Добрий день усім, і дорослим, і малим. Запрошую вас на заняття з конструювання. Подивіться, хто до нас завітав. Добрий день, любі малята! Рада я усіх вітати. Прилетіла я вам розказати одну історію. Тож слухайте уважно. Вовченятко з лисенятком сірники знайшли у лісі. Щоб ніхто їх не побачив, на горищі заховались, сірниками там погрались. Так, що дах палати став. Треба друзів рятувати та пожежних викликати. Як з горища їх дістати? Ми драбину сконструюємо, вовка та лису врятуймо. Врятували ми вовчатко, разом з ним і лисенятко. Дякуємо, разом ви нас врятували з біди. Знають правила усі, і дорослі, і малі, небезпечні сірники. З ними бавиться не можна, бо накоїш ти біди. Любі хлопчики, дівчатка, слухайте, що каже татко, сірників до рук не брати, бо згоріти може хата. І до мами прислухайтесь, і з вогнем малі не грайтесь. Сірники то не забава, гратись з ними марна справа. Молодці, малята! Я гадаю, що ви правила запам'ятали та драбинку для лисички і вовченята складали. А фото ваших робіт я з нетерпінням буду чекати. А на сьогодні все. Дякую за увагу. До нових зустрічей!